Привіт, друзі! Мене звуть Дмитро, ви на каналі Football Universe, футбольний всесвіт. Якщо ви ще не підписані на канал, то обов'язково підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. Ну а також ставте лайки для розгону цього відео. Поїхали! Додивіться це відео до кінця, адже в кінці відео на вас чекає дуже крутий анонс. Тому дочекайтеся. Зараз ми обговоримо найцікавіші футбольні новини українського та світового футболу. Розпочнемо з жеребкування Ліги Чемпіонів. Вчора у Стамбулі відбулося жеребкування Ліги Чемпіонів. Нагадую, що фінал якраз у Стамбулі і відбудеться. Тож, давайте пройдемося дуже швиденько по групах. Зроблю для вас невеличкий коментар. Тож, група А. Аякс, Ліверпуль, Наполі та Рейнджерс. Якщо чесно, навіть трішки дивно, вже вляглися емоції, зараз уже більше, більш реально подивився на всі групи. І дуже дивно, що групу з Баварією, Барселоною, Інтером та Вікторією Пльзень всі вже охрестили групою смерті. Хоча насправді ось ця група максимально дуже рівна, тому що кожна команда може і перемогти в кожної, і, звісно, що програти відповідно. Тому я думаю, що якраз у цій групі перетасовуватиметься все з максимальною швидкістю. Будь-яка команда зможе е, як посісти та перше місце, так і останнє. Ну, звісно, що можна в цій групі виділити окремо Ліверпуль, який був фіналістом попереднього розіграшу Ліги Чемпіонів. І Юрген Клопп, до речі, пообіцяв, що щоб його чекали і забронювали місця у готелі, де пройде наступний фінал. Тому ж, тому перевіримо, наскільки був правий Юрген Клопп. Група Б. Порту, Атлетіко Мадрид, Байер та Брюгге. Теж достатньо рівна група. Можна виділити окремо Атлетіко Мадрид. Байер, Порту та Брюгге можуть е, вестимуть боротьбу за друге місце. І, якщо чесно, більше, звісно, фаворитом виглядає Байер. Хоча не виключаємо і інших команд, адже той самий Брюгге дуже рано списувати з рахунку. Да, сусіди. Дуже рано списувати з рахунків Брюгге, адже пам'ятаємо, що Брюгге навіть Реал перемагав, тому будемо дивитися. Група Сі, яку вже всі нарекли групою смерті: Баварія, Барселона, Інтер та Вікторія Пльзень. А, ну, за виключення Вікторії Пльзень, раніше в міс... на, на місці була Славія, тепер це Вікторія Пльзень. Списувати чеський колектив ми не будемо. Я думаю, Вікторія Пльзень навіть підніжки може грандом поставити. Як будуть розвиватися події Між Баварією, Барселоною та Інтером буде дуже цікаво подивитися, звісно. Багато хто з вас уже навіть писав, що Барселона потрапить до Ліги Європи. Але Барселону рано списувати, адже колектив у Хаві дуже боєздатний, багато класних підписань. Ну і звісно ж, Роберт Левандовський приїде до Німеччини. Мюллер уже його чекає, написав у Твіттері, тому чекаємо на протистояння а, уже нинішньої команди Роберта проти колишньої. Наступна група – це група D. Айнтрахт, Тоттенхем, Спортінг та Олімпік Марсель. Звісно, що виділяється тут Айнтрахт та Тоттенхем. Дехто вже написав, що це група Ліги Європи в Лізі Чемпіонів. Але давайте не будемо прям так аж шапкозакиданням займатися. Група дуже-дуже цікава. Фаворитами виглядають Тоттенхем та Айнтрахт, але Спортінг та Олімпік Марсель можуть попсувати нерви. З'являється вже більше і більше новин про те, що Кріштіану Роналду може перейти до Спортінгу. Це вже, не знаю, новий виток новин про Кріштіану Роналду та його переходи, але трансферне вікно не передбачуване. Я, наприклад, дуже не очікував, що Каземіро перейде до Манчестер Юнайтед. Про цю новину я розповідав у попередньому відео. За посиланням переходьте та переглядайте. Дякую ще раз за вашу активність, ваші коментарі, лайки під останнім відео. Набираємо обертів, підписників стає більше, коментарів більше, лайків більше. Дякую вам за увагу. Звісно ж, продовжуємо в тому ж дусі, буду для вас робити ще більше цікавого контенту. Група І – це Мілан, Челсі, Зальцбург та Динамо Загреб. Мілан та Челсі всі вже визнали фаворитами цієї групи, хоча Зальцбург та Динамо Загреб теж попсують нерви і не варто їх списувати. І група F – це група Шахтаря. А в моєму телеграмі, посилання ви зможете знайти в описі до цього відео, ми проводили альтернативне голосування, кого би хотіли побачити в групі Шахтаря. Більшість з вас проголосувала за Айнтрахт, Севілью та Маккабі Хайфа, але ми з вами не попали абсолютно, тому що група Шахтаря виглядає наступним чином. Реал, Лейпциг, Шахтар та Селтік. Давайте е, коротенько зупинимося на цій групі і розберемо основні моменти. З Реалом це вже третє поспіль протистояння, шість матчів загалом, чотири перемоги, нуль нічиїх та дві поразки. З Лейпцигом раніше не зустрічалися. Якщо з Реалом уже Шахтар звично грає, Реал баласт скинув, дуже сенсаційно був відхід Каземіро, але є дуже якісні підписання Антоніо Рюдігера та Орельєна Чуамені. Тому Реал максимально свій склад залишив і ще плюс трішки підсилився на ключових позиціях. До речі, на нагородженні Взяли свої нагороди Карім Бензема як кращий переможець сезону, кращий футболіст світу за версією УЄФА, а Карло Анчелотті було визнано кращим тренером сезону. Максимально все справедливо, я вважаю, і максимально все заслужено. З Лейпцигом команда гірників ще не зустрічалася. Лейпциг дуже боєздатний колектив, переможець минулорічного Кубку Німеччини. Хоча в Суперкубку вони здорово влетіли Баварії і е, дуже погано почали сезон. Але ще до матчів Ліги Чемпіонів час залишається, тому Лейпциг, звісно, ходу свою набере. Вже цими вихідними Лейпциг гратиме проти Вольфсбурга і говорять, що, говорять, що якщо Лейпциг не переможе, можуть відправити у відставку Доменіко Тедеско. Тому слідкуйте. Щодо літнього підсилення, то до Лейпцигу поверни, повернувся Тімо Вернер і одразу ж відзначився дебютним голом в своєму дебютному матчі, а також зберегли свого найкращого гравця Крістофера Нкунку. З Селтіком Шахтар раніше зустрічався, але це було в далеких двохтисячних роках. Чотири матчі, дві перемоги, нуль нічиїх та дві поразки. Тому тут статистика рівна абсолютно. Привіт донеччанам з нульових, коли їм у дві тисячі четвертому та дві тисячі сьомому довелося зустрітися із Селтіком у тому ж таки груповому раунді Ліги Чемпіонів. В обох випадках команди обмінялися домашніми перемогами. Після тих протистоянь з обома клубами сталися історичні досягнення, адже Шахтар взяв кубок УЄФА, а Селтік не так давно вперше в історії чемпіонату Шотландії взяв внутрішній требл із трофеїв три сезони поспіль. В нинішньому складі Селтіка не так багато гучних імен, варто виділити Джо Харта, екс-воротаря Манчестер Сіті, та новачка Арона Муя, колишнього хавбеку Брайтона та Хаддерсфілда в А П Л. Не гучно лунає і ім'я тренера е, Селтіку, це Анге Постекоглу, який колись очолював збірну Австралії на чемпіонаті світу дві тисячі чотирнадцятого року. Але що залишається стабільним, так це перемоги у чемпіонаті Шотландії. Група G виглядає наступним чином: Манчестер Сіті, Севілля, Боруссія Дортмунд та Копенгаген. Копенгаген уже всі списали, але знаєте, можливо, навіть ігри з Копенгагеном будуть ключові у цій тристоронній дуелі між Севілією, Боруссією Дортмунд та Манчестер Сіті. Я все ж думаю, що Боруссія Дортмунд та Манчестер Сіті пройдуть до плей-офф, а Севілля відправиться до свого вже звичного і улюбленого Єврокубку Ліга Європи або Ліга Севільї, називайте як вам завгодно. Група H – Парі Сен-Жермен, Ювентус, Бенфіка та Макабі Хайфа. Звісно, що тут фаворитами виглядають на папері Парі Сен-Жермен та Ювентус, хоча стосовно фаворитизму Ювентуса є певні сумніви. Адже Бенфіка зараз дуже здорово виглядає, хоча і на фоні ігор із Динамо. Динамо програло Бенфіці три нуль та відправилося до Ліги Європи. Тож Бенфіка може навіть полоскотати нерви Ювентусу. І я, наприклад, зроблю сміливий прогноз, скажу, що Бенфіка потрапить до плей-офф Ліги Чемпіонів. Ювентус відправиться до Ліги Європи. Ну, подивимося, перевіримо. Пишіть ваші прогнози у коментарі та також пишіть, як ви бачите шанси Шахтаря, чи зможе Шахтар пробитися до весняної частини Єврокубків. Пишіть, пишіть ваші коментарі. Є вже перший коментар офіційних осіб Шахтаря, тому давайте заслухаємо. Чи задоволений таким жеребкуванням? Ну слухайте, грати треба, ми готуємося через чемпіонат, і команда, і головний тренер. Найголовніше, щоб ми отримували задоволення та досвід і виконували завдання, які перед нами стоять. На стадіоні будуть повні трибуни. На жаль, не в Україні, а у Польщі, у Варшаві. Проте там буде багато наших уболівальників, багато українців. Я думаю, що вони, як і вся Україна, заслуговують, аби ми показали хороший яскравий футбол. І щоб вони отримали задоволення від нашої гри. Жеребкування могло вийти гірше, могло краще. Лейпциг хороша команда, вони, як і ми, стартували не дуже добре. Три гри, два набраних пункти. Реал – це Реал, Селтік поки не дивилися, будемо аналізувати, проте спочатку думаємо про Кривбас, потім про Рух, а вже потім про Лігу Чемпіонів. Підсумував хорват Даріо Срна. Також свій коментар дав головний тренер гірників Йовічевич. Що ж головний тренер думає про жереб? Знаєте, частина мого життя була пов'язана з Реалом. Напевне, Бог так захотів, щоб я знову відчув Сантьяго Бернабеу. Це був мій дім, там залишилося багато людей, яких я буду радий побачити знову. Це і Еміліо Бутрагеньо, і Рауль Гонсалес Бланко, Реал чемпіон, Гранд, найкращий клуб у світі. Всі хочуть грати проти нього, грати на Сантьяго Бернабеу – величезна подія. Ер Бе Лейпциг та Селтік мають зовсім інші стилі. У матчах із цими суперниками шукатимемо наш шанс. Могло бути і краще, могло бути і гіршим. Рухатимемося матч за матчем. Намагатимемося бути в кращій формі, щоб бути в змозі виступити на такому рівні. Будемо горді тим, що представляємо Україну у Лізі Чемпіонів. Йдеться не лише про спортивний компонент. Для нас це величезна мотивація та важлива подія.
Це велика честь, я працюю у великому клубі, відчуваю це щодня. Дякую всім, хто працює в клубі, незважаючи на те, що відбувається довкола. Наша команда має великий запас потенціалу. Через деякий час будемо великою європейською командою. Нині для нас честь представляти країну на такому рівні. І з ким хотів би провести перший матч? Давайте Лейпциг, щоб була можливість спробувати себе, подивитися, у якому ми стані. Ми матимемо ще два матчі У П Л, щоб набрати форму, тонус. Хочеться, щоб зіграли перший матч гідно. Нам потрібно буде шукати свій шанс у матчі, в якому немає фаворита. Я не визнаю фаворита, коли це лише один матч. Мар'ян Швед – один із гравців, якого я знаю. Його характеристики нам можуть допомогти. Він заслужено перейшов до Селтіка із Карпат, подивимося, яке рішення ухвалить керівництво. Ну що ж, Ігор Йовічевич максимально заінтригував, тому слідкуємо за трансферними подіями навколо Шахтаря. Динамо та Дніпро, на жаль, не пройшли до більш рейтингових турнірів, маю на увазі Лігу Чемпіонів та Лігу Європи. Тож Динамо зіграє в груповому етапі Ліги Європи, а Дніпро один відправиться до Ліги Конференцій. Вже стали відомі склади кошиків, тому давайте я вам дуже швиденько, я вас дуже швиденько ознайомлю із цими кошиками. Ну а хто вже подивився жеребкування, пишіть у коментарях ваші думки стосовно груп Динамо та Дніпра. Буде цікаво послухати вашу думку. Перший кошик: Рома, Манчестер Юнайтед, Арсенал, Лаціо, Брага, Динамо Київ, Червона Звезда та Олімпіакос. Із цими командами Динамо не зіграє. Кошик номер два. Рен, Реал Сосьєдад, Монако, П С В, Карабах, Мальме, Лудогорець та Феєнорд. Якщо ви дивитеся відео ще до жеребкування, то пишіть, кого б ви хотіли б суперники Динамо. Третій кошик: Шериф, Бетіс, Буде-Глімт, Уніон, Фрайбург, Фенербахче та Нант. І четвертий кошик – це Хік, Штурм, АЕК, Омонія, Уніон, Трабзонспор, Цюріх, Ференцварош. А також стали відомі склади кошиків для Дніпра один. Давайте подивимося. В першому кошику Вільяреал, Базель, Славія, АЗ, Гент, Істамбул, Башакшехір, Партизан та Вестхем. У другому кошику Чефер Клуж, Мьольде, Стяуа, Фіорентина, Кьольн, Хапоель Беер-Шева, Аполлон та Слован Братислава. В третьому кошику Ніцца, Андерлехт, Жальгіріс, Аустрія, Хартс, Шамрок, Сіваспор та Вадуц. І в четвертому кошику Дніпро один, адже це дебютний сезон для цього колективу, з командами які я зараз перечислю, Дніпро один точно не зіграє. Це Лех, Словацька, Сількеборг, Дюргарден, Пюнік, Р Ф С та Балкани. Дуже цікаві кошики. Жеребкування відбудеться, стартує о чотирнадцятій нуль нуль Ліги Європи, п'ятнадцятій тридцять Ліги Конференцій. Тому не пропустіть, якщо жеребкування подивилися, пишіть ваші враження. Чи зможуть наші єврокубкові бійці пройти до раунду плей-офф, який відбудеться вже весною. Нагадаю також, що єврокубки будуть максимально швидко проходити, тому що вже восени стартує чемпіонат світу у Катарі. Тому графік буде максимально швидкий та насичений. Всі матчі, всі найцікавіші матчі наших команд та топ-колективів Європи зможете спрогнозувати у Лізі прогнозистів. Турнір цей проходить в моєму телеграм-каналі, тому приєднуйтеся, в описі до цього відео зможете знайти посилання на мій телеграм-канал «Футбольний Всесвіт». Дніпро програло Айку, таким чином відправилося до Ліги конференцій. Давайте заслухаємо коментар головного тренера Олександра Кучера. Я не скажу, що нам дуже важко було грати, ми теж розраховували пройти далі. Прагнули перемогти, але так склалася гра, що нам тричі пробили по воротах і забили три голи. Звичайно, що були помилки, яких можна було не припускатися. Ми розмовляли про це із хлопцями, вказували на це, але це якийсь не фарт сьогодні у нас був. Звичайно, я не можу дорікнути хлопцям у прагненні. Вони хотіли перемогти і грали з великим бажанням. У мене тут до них немає ніяких претензій, але сьогодні переможець АЕК, якого я хочу привітати з цією перемогою, і котрий потрапляє у групу Ліги Європи. Ми теж хотіли туди потрапити. Для нас ніяких новинок з боку суперника не було, ми грали так, як і планували. Ми знали, що Дюрчо зміщується у центр і треба було там страхувати, але, мабуть, відключилися. Другий гол я взагалі не розумію, як там м'яч у ворота влучив, хоча удар накривали. Ну а третій гол був, коли ми вже пішли відіграватися, а суперник зіграв на контратаці. По сьогоднішній грі ми повинні були забивати, але добре зіграв воротар АЕК, який виручав свою команду, відбив багато ударів. Чи впливає ситуація в Україні на гру команди? Звичайно, що все це дуже нелегко, а тяжко. Ми всі переживаємо, що така ситуація в Україні. І є дуже тривожні моменти, адже ми живемо одним днем. А наскільки важко було готуватися до матчів? У нас зараз обойма п'ятнадцять гравців. Багато хто не хоче приїжджати до нас через війну в Україні. Так ми готувалися в Словенії, потім був переїзд у Словаччину, ми постійно на валізах. Сьогодні ми зіграли тут, а двадцять восьмого серпня вже матч проти «Динамо» у Львові. Треба буде летіти у Польщу, потім кілька годин добиратися автобусом до Львова. Ми зараз постійно будемо у дорозі, так буде весь час. Сьогодні на стадіоні було багато вболівальників з України. Допомагало це команді? Так, звичайно, ми чули підтримку і я особисто її відчував. Було багато українських вболівальників, які мешкають на Кіпрі. Це все дуже приємно. Дякуємо, що вони нас підтримали.
Нам це було дуже важливо, сказав Кучер. Друзі, особисто моя суб'єктивна думка, що, можливо, керівництво клубу уклало якусь усну домовленість з Артемом Довбиком. І, як думаєте, теж пишіть ваші думки у коментарі. Можливо, ця поразка проти Айку почне, е, як покладе початок трансферній, завершенню трансферної історії Артема Довбика та європейського клубу. Можливо, саме після цього матчу Артем Довбик все ж таки кудись перейде. Куди перейде і чи перейде взагалі, пишіть у коментарі. Е, кажуть, що Вадуц став першим клубом із Ліхтенштейна, який пробився в основну стадію єврокубків. Герої виступають у другому дивізіоні Швейцарії, бо Ліхтенштейн свого чемпіонату не має. У лізі конференції він виступає як володар Кубку країни. Отакі новини. Ну а зараз ми переходимо до нашої рідної української прем'єр-ліги. Ну а там зашквару вистачає. Ну давайте тезисно, щоб це відео там на годину-півтори не розтягнулося. Давайте максимально тезисно. Паутиння в зоні лави для запасних на ен ес ка Олімпійський після довгого простою стадіону. На ен ес ка Олімпійський підіймають легендарний прапор Данила Мигаля, з яким він на Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року вибіг на поле під час матчу півфіналу між ес ер ес ер та ен де ер. Військовий полку Азов Ярослав Голик робить перший символічний дотик в новому чемпіонаті та викликає сльози в Данила Сікана. В Ужгород на матч «Зоря-Ворскла» приїхали дві знімальні групи. Офіційного транслятора У П Л «Сетанта» не пустили на стадіон. Відео матчу «Зоря-Ворскла» видалено з ютуб-каналу «Футбол Хаб» за скаргою У П Л. Така ж доля спіткала і відео матчу «Рух Металіст». Віктор Циганков рекламує платну платформу «Сетанта», на якій відновлює, відмовляється транслюватися платно його клуб «Динамо». Юрій Вернидуб влаштовує шоу одного актора, отримує вилучення та замахується на арбітра в першому ж матчі після повернення в У П Л. Рух оголошує, що Віктор Вацко, який жорстко критикував противників телепулу, буде коментувати його перший матч У П Л на Рух Т В. А ні, вже не буде і, як бачимо, не коментував. Повітряна тривога у Львові перед матчем «Рух та Металіст». Гравці, тренери та всі інші перечікують бомбосховище. Перший раз тривога перервала матч на сорок четвертій хвилині, команди провели в укритті близько тридцяти п'яти хвилин. За домовленістю між командами після дограного першого тайму було проведено лише п'ятихвилинну перерву, після чого розпочали другий тайм. Другий раз тривога перервала матч на п'ятдесят другій хвилині. Команди провели в укритті одну годину п'ятнадцять хвилин. Третій раз тривога перервала матч уже на сімдесят сьомій хвилині, команди провели в укритті близько тридцяти п'яти хвилин. Тож, матч став найтривалішим за всю історію української прем'єр-ліги, тривав чотири години та двадцять сім хвилин. Це, звісно, що рекорд української прем'єр-ліги, але з негативним відтінком.
Хотілося окремо зупинитися на ситуації з телепулом, адже зараз там зашквару вистачає. Насправді на матч Зоря-Ворскла знімальну групу Сетанта не пустили, приїхало дві зйомочні групи. І десь після невеличкого приготування Сетанта все ж вирішила покинути стадіон, тому що розмістити камери не було де, бо приїхала група плюсів. Продовжуючи цю тему, Рух уже офіційно оголосив, що транслюватиметься матч на медіаплатформі плюсів. Ну, я, моя чисто суб'єктивна думка, я вважаю, що це порушення нормативних правил, тому що є українська прем'єр-ліга, є е, порядок, є правила, і якщо це єдиний телепул, якщо більшість команд проголосували за створення єдиного телепулу, офіційним мовником є Сетанта Спорт. Жоден із ресурсів, YouTube, це, Плюси чи інший канал не мають права транслювати ці матчі. Бачимо, що в YouTube це максимально все чітко, порушення авторських прав і відео видалено. Як буде розвиватися ситуація, говорять, що там навіть уже готується судовий позов, що е, контрольно-дисциплінарний комітет е, готується до штрафних санкцій, до штрафів, але поки що це інсайди лише від Ігоря Бурбаса, офіційної інформації ще не було. Я тут е, займаю позицію Сетанти і займаю е, позицію е, здорового глузду. Що ви думаєте з приводу цієї ситуації, залітайте, як завжди, у коментарі. Як стало відомо, трибуна точка ком із джерел близьких до Шахтаря, матч сьомого туру Шахтар-Динамо п'ятнадцятого жовтня може відбутися у Лондоні. Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу підтримав ідею, наразі узгоджуються організаційні питання. Усі кошти, зароблені від продажу квитків, будуть передані на гуманітарні потреби та Зе Ес У. Нічого собі новина! Чекаємо на цей суперпоєдинок та ще й в Лондоні, нічого собі. І давайте декілька ще цікавих новин. Феєнорд прагне викупити півзахисника «Динамо». Фіналіст Ліги конференцій Феєнорд зробив запит щодо трансферу двадцятип'ятирічного хавбека білосиніх Володимира Шепелєва, стверджує «Динамо Манія», посилаючись на джерела з Нідерландів. До кінця трансферного вікна роттердамці спробують оформити перехід гравця, контракт якого з київським клубом чинний до літа дві тисячі двадцять четвертого року. Трансфермаркт оцінює Шепелєва в два мільйони євро. Як думаєте, чи зможе Шепелєв перейти до Феєнорду? Теж залітайте в коментарі. Пишіть по бажанню також ваші запитання, найцікавіші питання, найцікавіші коментарі опублікую в наступному відео. Як повідомляє Футмеркато, Руслан Малиновський все ж погодився на трансфер до Марселя. Джерело повідомляє, що незважаючи на згоду гравця, завершити цю угоду буде досить складно.
Адже власники Марселя хочуть обміняти, обміняти Малиновського на Ундера. Однак Чингіз поки не має бажання переходити в італійський клуб. А, набирає обертів ця історія з переходом Руслана Малиновського. Будемо, звісно, тримати руку на пульсі подій. Ну і ще одна цікава новина, але не остання в цьому відео, це повернення легенди до англійської прем'єр-ліги. Мова про легендарного суддю Ховарда Веба, який повертається до англійського футболу. Наприкінці цього року як перший головний суддя суддівської колегії професійних матчів. Колишній рефері був затверджений в новій ролі, а офіційна дата початку його роботи буде підтверджена в належний час. Веб останні шість років працював у Сполучених Штатах і Канаді, спочатку приєднавшись до професійної суддівської організації Північної Америки в якості менеджера по роботі з відеопереглядами. Блін, мені так подобався цей суддя, тому я цього повернення дуже чекаю. Ну і найголовніший анонс – це, звісно ж, розіграш. Адже на каналі у Тіктоці, посилання ви теж зможете знайти у е, описі до цього відео. У Тіктоці вже п'ять тисяч підписок, як і обіцяв, стартує розіграш. Розіграю я одну із цих книг. Напишіть у коментарях, е- яку книгу ви думаєте я розіграю. Ну і звісно, слідкуйте за анонсами, адже розіграш відбудеться на моїй сторінці в Інстаграм. Посилання також зможете знайти в описі до цього відео. Переходьте та приєднуйтеся до всіх соціальних мереж. Дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтеся, підписуйтеся на всі соціальні мережі, тому що контенту реально дуже багато. Цей контент я роблю для вас. Ну і на завершення бонус – гол із аргентинської ліги. Насолоджуйтесь, всім хорошого дня!